Бронежилети, окуляри, пристрої нічного бачення, медикаменти – це та багато іншого нині з Шепетівки регулярно доправляють у зону антитерористичної операції. Мешканці району активно збирають харчі, одяг та гроші. Як каже голова райдержадміністрації свободівець Микола Дорощук, сьогодні наші військові більш-менш забезпечені, тому готуються надавати допомогу мешканцям звільнених від терористів міст.
Солдати вже не, не дуже зацікавлені в харчах. Їх більше турбує, комусь не вистачає броньованих жилетів чи якихось там спеціального, спеціальної амуніції. Тому ми вирішили, що будемо перед поїздкою всіх обдзвонювати все-таки кому що треба з харчів, а основна маса харчів, ми би хотіли би її відвести безпосередньо для жителів чи міста Слов'янськ, чи Краматорськ.
Михайло Верхогляд – один з тих, хто відвозив допомогу у зону проведення антитерористичної операції.
Ніхто не розбирався.
Каже, одна із найбільших проблем для солдат – це відсутність якісної питної води.
Там нас постійно чекають, тому що їм, по-перше, приємно, що у них, скажімо так, з дому йде величезна і моральна, і матеріальна підтримка. Це їх дуже тішить, дуже радує. Крім того, ці речі їм дійсно там необхідно. Скажу, що навіть останні рази ми вже навіть доставляли масло в Б Т Р.
Поки на сході війна, на Шепетівщині нові керівники виправляють те, що робили їх попередники. Микола Дорощук каже, чиновники старої влади спекулювали на всьому, проте найактивніше на землі. Взяти у користування ділянку без хабаря було практично нереально. Бізнесменам землю для обробітку надавали, а ось фермерам та багатодітним родинам – ні.
Вона роздавалася е, точно не завжди тому, хто хоче на ній працювати. І попередня влада роздавала землю за хабарі, то факт, думаю, всім відомий. І надію, що він буде і доведений.
Проблеми Шепетівського району, що залишилися у спадок від старих часів, не надто відрізняються від загальноукраїнських. Корупція у медицині та освіті, безробіття, відсутність доріг, стихійні сміттєзвалища.
Наша основна задача моя, я ще раз повторюся, але це боротьба з корупцією і привести до влади чесних працівників, чесних держслужбовців і, звичайно, не допустити і близько злодіїв.
Після того, як мер Шепетівки склав свої повноваження, містом керує секретар міської ради свободівець Михайло Полодюк. Спочатку його роботу намагалися саботувати. Коли Полодюку довірили керувати районним центром, тут фактично було знищено більшу частину комунальних підприємств.
Нам вдалося зараз протягом цих трьох, вже чотирьох місяців поставити роботу управлінських компаній в межах діючого законодавства. Ми, по-перше, ми змусили їх працювати В рамках тих підприємств комунальних, на який ринок вони зайшли. І зараз от два тижні пройшло, як ми підписали з ними нові угоди.
Нині у Шепетівці до належного стану приведений і місцевий стадіон, і вирішена проблема із транспортними перевезеннями, які були фактично монополізовані. Зараз у місті, не дивлячись на кризу, продовжується ремонт однієї із центральних вулиць, який був розпочатий більше ніж півроку тому. Усі роботи жорстко контролюють.
Кілька представників нашої цієї громадської спостережної ради закінчуються якісь роботи, вони їм дзвонять, вони приїжджають, дивляться, або проїжджаючи повз це, дивляться, втручаються в їхню роботу. Всі вже, ніхто не заперечує, всі погодилися і працюють в такому в напіввідкритому режимі. Наша задача зараз, ви знаєте, не стільки прогресивно щось зробити, на, спланувати на майбутній період, а відновити хоча б нормальне функціонування міста.